Всім вітання! Тематика сьогоднішнього відео буде не ремонти, а чисто огляд. І огляд буде для тих, у кого квартири з електроплитами, в кого немає газового постачання. Ну, також для рибаків, мисливців, одним словом, любителям відпочити на природі. Це у нас газовий балон, кемпінговий балон його ще називають. І сьогодні хочу зробити огляд на фірму Буді. Ну, друзі, це не реклама, це самий дешевий балон, який є на просторах, ну, інтернету. Витрата 100 грам газу за годину, 2,2 кВт його потужність, ну, температура 400, моделька у нього 14101. Це балон на 5 літрів. Ну, економне споживання газу, витрата газу, ручка для переноски, заправляється на заправних станціях, тип палива зріджений пропан. Ну, також, де його можна використовувати, от кемпінг, турпоходи, подорожі, обігрів приміщень, пальники газові, рибалка, ну то зрозуміло. Так, газова плита кемпінг балон 5 літрів, не використання в побуті, не потребує особливих умов зберігання, не містить шкідливих речовин, термін придатності не обмежений. Виготовлено в Китаї. Ну, друзі, на просторах інтернету я знайшов на OLX вартість цього балона 540 гривень. Це на 1 жовтня 2024 року ціна. Зрозуміло, що ще сезон не почався холодів і відключень масових електропостачання, але сезон відпочинку, кемпінгів він завжди актуальний, тому я думаю, що цінова політика особо не буде змінюватись. Мова не про це. Хочу сказати, що на OLX дуже багато продавців, і це і посередники в тому числі. Я знайшов це по місту Ніжин. От людина продає такі газові балони, от у нього саме дешевше. Так що, друзі, рекомендую. Там у пошуку можна у фільтрові вибрати територію Ніжин. І плюс я замовив по Укрпошті, і по OLX доставки там безкоштовна доставочка. Ну, комісія за переказ коштів там 20 гривень. 560 гривень він мені обійшовся. Так, зараз покажу, як він виглядає. Так, друзі, отак він виглядає. Метал 2 мм. Так, у нього кран Супергаз. 2022 рік напис. У нього є запобіжний клапан. Це якщо, не дай Бог, там тиск перевище, то він буде стравлювати. Ну і звичайний кран відкрити-закрити. Ну і зверху пальничок. Так, для заправки заправляється не на всіх заправних станціях. Такі круті станції, там фірми, вони навіть Не беруться, до них і не підходь, якщо навіть і кошти запропонуєш. Я заправляв на газова ну, заправка чисто по газу, там бензину немає. І без проблем. 30 гривень коштує. Ну і задувають без проблем. І хочу сказати, в місті Києві таких станцій не так багато. Це мережа Барс, там взагалі, друзі, без проблем. І якщо так територіально, це Воскресенка, це Троєщина, там вона одна заправка, це по проспекту Шухевича Романа. Друзі, рекомендую. Бистро, дешево, ніяких питань немає. Приїхали, заправили і поїхали щасливі. Ну і також в Соломенському районі там є теж чисто по газу заправна контора. Вони по вагах заправляють, ну вони також тестують балони. Ну, це таке інше питання. Тепер питання, скільки сюди заправляти газу. Балон 5-літровий, то зрозуміло, що 5 літрів газу не можна заправляти, тому що, ну, другими словами, пальник не буде працювати, тому що газ зріджений, ну, іншими словами, як рідина, а горить газова фракція. Тобто всередині балона потрібно повітряний простір для того, щоб ця рідка фракція випаровувалася і пари вже горіли. Так що 5-літровий балон, от треба 3-4 літри потрібно заправляти. Я заправив 4, так як балон пустий, там газоліна всередині конденсату немає ніякого. Ну і зараз хочу ще показати така ручка. Ну, метал досить такий добротний, такий заусенець немає. Так. Для заправки верхня частина відкручується. Оця. Єдиний мінус, що, наприклад, якщо ви хочете на заправну станцію повезти, то не буде ручки. Коли ви відкрутите оцю верхню частину, комфорку, то ручка тільки на комфорки. Оце такий мінус. Ну, я не рахую, що це мінус. Тобто балон можна і за нижню частину взяти, ось бачите, якби для пальців місце. І думаю, що це не саме погане, що є. Головне, що ціна. Ну і, друзі, зараз я зніму наліпочку і спробуємо увімкнути взагалі, що воно дає. Нагадаю, що тут ліва різьба, тобто, щоб закрутити, потрібно крутити вправо. Так, і можна побачити, що трішки він хитається, треба його дотягнути. Ну, зараз тільки відкручу. Тобто, щоб його відкрутити, треба закручувати. Все, бачите, я закручую, він почав, ну, зрозуміло, інша різьба. Так, ну, звичайний газ із клапаном. Тут у нас резинове колечко. Ну і гвинтики, які, бачите, друзі, які не закручені. Так, зараз спробую, як сюди долізти. Поки що я не бачу. Ну, можливо, це так воно і закручувалося. Так. Ага, у нас верхня частина теж відкручується, друзі, дивіться.
Проблем немає. Бачите, є, стоїть у середині жикльор, ну, форсуночка, другими словами, яка, я думаю, теж з часом може забиватися. Вона досить-досить тоненька, там, мабуть, як волосина отвір. З часом може теж забиватися, тому доступ до неї є, відкрутивши верхню частину. Так, друзі, підтягнув. З цим проблем немає. Тепер закручуємо. Ну, закручуємо, звичайно, в положення, як відкручуєте. Тут дуже сильно затягувати не потрібно. Резиночку так придавили. Тобто цього буде достатньо. Ну і верхня частина. Отаким чином воно, бачите, виглядає. Ну, простенько все, пальничок елементарний. На самій тарілці є такі ребра, в яких фіксується положення. Так, затягнули, ну, пробую включати. Друзі, ну, мабуть, погано буде видно. Може, не добре. Зрозуміло, чим більше відкриваєте, тим буде більший газ, але я рекомендую відкривати до тих пір, поки буде синє плам'я. Оце ефективне згорання. Якщо більше, бачите, вже газ не згорає. Тобто вам потрібно, ну, то вже так, закрив. Все, друзі. Отакий, друзі, огляд. Кому сподобалося, підтримайте мій канал вподобайкою. Можливо, в кого є ще які рекомендації, я радий вести діалог. Так що, друзі, на цьому все. На все добре.